Привіт! Сьогодні я вирішила показати і розказати вам про нові книги, які з'явилися в мене в бібліотеці. Тому давайте скоріше починати. Я буквально годину тому повернулася з пошти, тому що мені прийшло сповіщення, що прибули дві мої посилочки. Тому я одразу зрозуміла, що це знак, і значить сьогодні я буду знімати книжкові покупки-розпаковки. Перша посилка, ми її розпакуємо одразу. Це книги від видавництва Старого Лева. Просто подивіться на цю величезну коробку. Тут чотири мої бажанки, і я безмежно рада і безмежно дякую видавництву Старого Лева за можливість отримати ці книжечки на огляд, розказати і показати їх вам. Я, до речі, підготувалася до розпаковки. В мене є ось такий миленький, маленький канцелярський ніж, тому зараз почнемо дивитися, що ж там за книги. Обожнюю цей момент розпаковки, тому що я сама нічого не дивилась, не відкривала. Мені подобається, коли це живі емоції, тому зараз все подивимось. Я поставила коробку, щоб мені було зручніше якось виймати книги, і давайте розпочнемо. Перша книжка, яку я дуже довго хотіла, насправді, я прям постійно думала, коли ж мені додати її в кошик. І постійно, знаєте, я купувала щось інше, брала інші якісь трилери, детективи. І ось ця книжечка в мене залишалася в списку бажанок. Це востаннє, коли я збрехала від Райлі Сегер. Я, до речі, також чула, що ця книга чимось схожа по настрою на серіал «Маленькі брехухи». Якщо ви його дивилися і вам сподобалась взагалі розв'язки, як там все відбувалося, атмосфера, то мені здається, ця книжка також вам повинна сподобатись, тому що тут буде щось, як ми зазвичай всі читачі любимо, подія, яка сталася в минулому, і щось там не до кінця розкрили, і через багато років наша головна героїня вимушена повернутися типу в своє минуле, зустрітися зі своїми якимось страхами і зрозуміти, що ж тоді відбулось. От тут щось схоже, тут події відбуваються в літньому таборі. Багато років тому наша головна героїня з деякими там своїми подружками відпочиває, і стається якесь нещастя. Я не знаю, яке, я не читала прям детальну анотацію. Це те, що я знаю з відгуків. І от щось стається. Це щось впливає на все її життя. Потім ми бачимо нашу головну героїню, коли вона вже доросла жінка, і її знову запрошують в цей літній табір. Коли вона туди приїздить, вона розуміє, що треба якось все-таки покласти край ось цьому тягарю, який вона за собою носить всі ці роки. І тут буде якась дуже неочікувана кінцівка. По відгукам, наскільки я пам'ятаю, її дуже сильно люблять, цю книжку, її прям проковтують за один день, неможливо відірватися. Всі кажуть, що дуже неочікуваний фінал, що дуже цікава розв'язка, що дуже такі глибокі і цікаві персонажі. Тим паче, це такий, мені здається, супер літній детектив-трилер, бо події відбуваються влітку в літньому таборі. Якщо вам не вистачає отакої літньої атмосфери, літнього табору, ви не можете там в цьому році кудись поїхати, то, будь ласка, просто візьміть, мабуть, цю книжку. Я точно буду читати її одною з наступних, бо дуже мене інтригує ця анотація. Якщо ми вже заговорили за якісь літні історії по настрою, то давайте покажу вам ще е, наступного літа в той самий час. Подивіться.
Це така гарна книжка, це не новинка від В С Л, вона, мені здається, виходила в тому році, так, в двадцять третьому році, але, боже, яка вона гарна. Я вже бачу <laughs> просто, як я беру її з собою кудись до пляжу, коли я засмагаю, тому що це настільки літня обкладинка. І історія тут також якась, якщо я правильно пам'ятаю з анотації, літня, давайте разом зачитаємо, тому що я не дуже часто прям детально вчитуюсь в анотації. Я зазвичай орієнтуюсь на відгуки людей, або я просто якось, знаєте, інтуїтивно відчуваю, моя ця книга чи ні, потрапить вона мені в той чи інший настрій. І отут, наскільки я розумію, буде такий милий роман про двох головних героїв, які в свій час колись перетнулися один раз влітку і вирішили, що кожного року будуть ось так якось зустрічатися, і дуже багато років вони так протримали оцей такий, знаєте, дуже милий, дуже щирий такий зв'язок один між одним. І чи закохаються вони потім, чи ні, чи може вони тут будуть будувати відносини, я не знаю. Я дуже хочу, щоб це була історія, знаєте, така і про дружбу, і про кохання, і про якісь сімейні цінності, проблематики. І я, якщо отак згадувати, то по відгукам, які я читала, ця книжка от саме така. В ній дуже багато всього, дуже вона така концентрована на різні актуальні якісь питання, і мені це подобається, що це не буде такий пустий, легкий, е, однодневний роман, який я прочитаю і забуду. Тому що, звісно, хочеться читати таку легку, розважальну літературу десь біля моря, біля річки, але хочеться, щоб при цьому ця книга тебе зачіпала заживе і якось, ну, відгукувалась, залишала щось після себе. І от багато хто каже, що це саме така книжка, я буду її читати найближчим часом, знову ж таки, бо дуже довго відкладала цю бажанку. І тут дуже комфортний, зручний шрифт, що я люблю насправді в книжках В С Л, тому мені здається, вона швидко прочитається. Тут п'ятсот сторінок, але ну дійсно, гляньте просто на те, які тут літери. Прям дуже комфортно, буду читати і насолоджуватись. І божечки, гляньте, який тут милий ось такий форзац, дуже гарного кольору. Позаду так, боже, я вам хочу просто показати цю обкладинку, подивіться, наскільки вона гарна. І ось тут це типу силует чоловіка, і жінка обіймає його. Дуже гарно. Знаєте, я от дивлюсь на цю обкладинку і розумію, що мені вже дуже хочеться її прочитати, тому що тут навіть на обкладинці от така прям супер літня атмосфера, тому обов'язково от саме з цією книгою, мені здається, я буду відпочивати на пляжі, бо в мене вже і нема таких літніх, класних, атмосферних романів. Тому ця книжка на замітку. І давайте далі. Далі давайте я вам покажу ось таку книгу. Це насправді неочікуваний вибір. Мені цю книгу порадили, і я подумала, чому би ні, бо вона мені нагадала за атмосферою одну з моїх найулюбленіших книжок. Книга називається «Незручні відчайдушні виродки». Це книжка від української авторки, яка розповідає про Історії підлітків. Тут коротеньке оповідання, і ми знайомимося з проблемами цих підлітків. Всі вони, наскільки я зрозуміла, навчаються в якійсь одній школі. Зараз я вам навіть зачитаю. Місто відверто ворогує з учнями цього гетто, які жодним чином не вписуються в установлені правила і відверто бунтують проти них своїм мистецтвом, одягом, поведінкою, власними особливостями. І от це мене зачепило, тому що я люблю читати історії про підлітків, якщо це не прості, а такі, знаєте, дуже бунтуючі підлітки, які йдуть проти загальної системи. Звісно, в поря... ну, в якихось рамках вседозволеності і норми, але мені от прям подобається зачитати, тому що зазвичай це такі історії дуже щемкі, де кожен може якось щось згадати свого підліткового віку, де кожен може проасоціювати себе з тим чи іншим персонажем. І саме після того, як я прочитала ось цю анотацію, я зрозуміла, що все продано, ця книжка буде моєю, тому що вона мені нагадала чимось дім в якому. І я подумала, що хочеться от повернутися в такий настрій, про, почитати про підлітків, про їх проблеми, про їх якісь болі, тим паче, що це все в українських реаліях, тому будемо читати. І вона, насправді, я думаю, швидко прочитається, тут триста сторіночок і дуже багато крутих ілюстрацій. Я вам, звісно, всі не покажу, але декілька просто подивіться. Ну, це дуже гарно і атмосферно, і мені здається, що от мені прям сподобається. Я прям впевнена, я думаю, що, можливо, я зніму якийсь читацький щоденник на каналі спонсорському, тому підписуйтеся, тому що це така прям ідеальна книжка на вихідний день або два, щоб відволіктись, щоб якось поринути в історію, просто подивіться. Так, все, дуже багато вам показувати не буду. О, ні, покажу ще ось тут. Подивіться позаду, яка гарна ілюстрація. Вона вам нічого не нагадує, наприклад, ніби ми злодії від Artbooks. <laughs> Дуже прям схоже. Ну, не прям дуже окей. Тут горобчик без стріли, тут стрілою, але прикольно. Мені тепер цікаво, чи цей горобчик означає, що буде тут щось про Шекспіра навіть. Треба читати і дізнаватись, але, ну, боже, все, це останній розворот, який я вам показую. І просто, якщо ви таке любите, беріть, купуйте і читайте, бо це вау. Це, ну, мене насправді дуже зацікавило, от коли я ось так фізично її навіть тримаю в руках, тому що одне діло це, знаєте, пролистати ознайомчий фрагмент, почитати пару відгуків, а абсолютно інші враження від книги, коли ти тримаєш її в руках. Це так. І давайте остання книжка, яку я дуже хотіла. Я навіть думала, чи купувати мені її на книжковому арсеналі, але потім якось все-таки не вийшло. Я постійно, коли намагалася <laughs> просто підійти до стенду ве ес ел, там була така черга, що я, ну, я полишила всі ці надії і подумала, добре, я її замовлю якось там колись на сайті.
І дивіться, в мене в руках «Живі зрозуміти українську літературу» від Олександра Михеда та Павла Михеда. Наскільки я розумію, це історії про українських письменників, але, знаєте, в такому дуже простому поданні, тому що тут розповідатиметься про те, як вони, наприклад, навчались в університеті, яке в них було перше кохання, які в них були відносини з друзями. От, типу, нам автори дуже сильно приближають ось цих відомих класиків, про яких ми раніше читали лише там на уроках української літератури пару абзаців. Вони показують нам, що вони були звичайними людьми, в них були якісь там проблеми, ще щось. Вони дуже там любили випити хтось. Ну, я образно вам зараз все розповідаю, але просто дають зрозуміти, що це живі люди. І оце мені дуже сподобалась ось ця концепція. Плюс я бачила, який був ажіотаж величезний на цю книгу на книжковому арсеналі, тому я думаю, що це точно щось вартісне. Микола Гоголь, Василь Стефаник, Олена Теліга, Іван Багряний, Михайло Коцюбинський, Микола Хвильовий. Класики, про яких, здається, ми знаємо все. Однак що буде, якщо читати їхні твори як уперше, пропускати їхнє життя через власні досвіди та постійно запитувати, які були стосунки з батьками, чи свідомо вони обрали українську мову, якими підлітками вони були, чи формувала їх популярна масова література, з якими проблемами стикалися, коли їм було двадцять. І от багато таких різних питань будуть нам розповідати автори цієї книги. Я дуже сильно хочу її прочитати, я буду читати точно цю книжку дозовано, я не зможу, знаєте, повністю якось зрозуміти, сприймати всю цю інформацію, якщо я просто сяду і буду читати лише її. Такого не буде. Я буду дійсно якось там про одного автора, може на два-три дні читати, може один автор в тиждень, ще не знаю. Можливо, буду брати з собою цю книжку в метро, але, знаєте, мені її шкода, бо вона така гарна, білий папір, вона прям виглядає як подарункова, і мені не хочеться тягати її в сумці, навіть враховуючи, що в мене є прекрасні чохли книжкові від Lumishop, але все рівно не знаю, чи буду це робити, проте читати точно таку літературу варто, точно варто якось більше знайомитися з українськими класиками, тому що одне діло, коли ми просто читаємо їхні тексти, інше діло, коли ми ще усвідомлюємо, чому той чи інший автор написав такий текст, що він в нього вкладав, що він переживав в цей момент. Дуже мені цікава ця книга. От прям дуже сильна праця, я сподіваюсь, і дуже хочеться вірити, що потім я ще більше відкрию для себе якихось класних українських авторів. І, до речі, ось так оформлені розділи. Про кожного автора, я думаю, буде якась така ілюстрація. Дуже і дуже гарна книжка. Ну що, з книгами В С Л ми розібралися. Ось такі чотири прекрасні книжечки. Ще раз дуже дякую видавництву. Але давайте поговоримо про книги, які я придбала на книжковому арсеналі. Взагалі, я думала, що придбаю максимум одну книгу. Так не сталося, спойлер. В перший день я пішла от саме за цією книгою, про яку я думала, я її куплю, і все на цьому, тому що на арсеналі я працювала на стенді Книголав, і в мене не було, ну, навіть часу, я так думала в перший день, що в мене не буде часу збігати купити книги. Але спойлер, зранку людей немає, і коли ти йдеш до свого стенду, ти можеш пройти і купити книжок. Так от, в перший день я пішла до стенду ер ем, тому що я захотіла книжку «Список для читання».
Я не знаю, що вам казати про цю книгу, бо це книга про книги. Це книга про бібліотеку, про людей, які люблять читати, про те, як читання змінює твоє життя, про те, як книги впливають на тебе як людину. Кажу вам чесно, я не пам'ятаю, про що ця книжка, тому що читала анотацію ще коли лише ер ем виставили анонс книги, і просто тоді зрозуміла, що я її точно візьму. Тут написано, що список для читання – це відвертий напрочуд щирий роман, що зігріє серце читачів. Пориньте в атмосферу лондонського передмістя та життя його колоритних мешканців. Все, що я люблю, маленькі містечка, можливо, якісь таємничі будуть, але це не детектив, не трилер, це прям такий затишний, милий, теплий роман. Щось, можливо, буде схоже на Бакмана, щось, можливо, буде схоже на останню бібліотеку від лабораторії. Не знаю, буду читати. Тут ось такі неймовірно гарні форзаци. І ось такий неймовірно гарний кольоровий зріз. Це такі книжкові полиці. Ну вау вже! Оформлення просто вау, тому, звісно, я не могла пройти повз. Я не можу проходити повз книги ер ем, тому що вони їх видають дуже гарно. Я ще, знаєте, стримуюсь, іноді не купую там, наприклад, їхнє фентезі, бо це не дуже мій жанр, хоча спойлер, можливо, вже й не так. Але от такі якісь просто романи я не можу встояти. Це, це витвори мистецтва. Далі буде дуже спонтанна покупка, але насправді ця книга в мене вже давно була в бажанках. Просто я особисто зустріла автора книги на книжковому арсеналі, це Олександр Терен, і зрозуміла, що ну окей, коли як не зараз мені піти швиденько купити цю книгу і підписати її. Тому я це і зробила. Книжка в мене в руках, це історія впертого чоловіка, ось тако, також дуже гарна обкладинка, мені дуже подобається. Це видавництво «Прометей», це доволі молоде видавництво, і це перша книжка від цього видавництва особисто в мене в бібліотеці, але знаєте, треба придивитись до них, тому що книги дуже і дуже якісні. Наскільки я знаю, тут Олександр розповідає в художньому стилі історію чоловіка, але по факту він все рівно дуже багато вкладає сюди свого особистого життєвого досвіду про те, як цивільна людина розуміє, що потрібно йти у військо, тому що розпочинається повномасштабна війна, і тут ми бачимо, як до цього головний герой наш доходить, плюс тут є відносини з дівчиною, як якось це, знаєте, владнати, донести це, як це рішення впливає на відносини. Потім, звісно, ця людина потрапляє вже в військо, потрапляє на передову, якось там якийсь побут, мабуть, він буде показувати. Я не знаю, я не читала ще цю книгу, тому, звісно, обов'язково розкажу вам в прочитаному, коли це зроблю, коли прочитаю її, але мене дуже інтригує книга. Дуже мені хочеться якось ще, знаєте, зрозуміти болі головного героя-автора, тому що я обожнюю, наприклад, шоу «Відвал ніг» на Ютубі. Якщо ви не дивилися, подивіться. Це дійсно те, що потрібно зараз кожному українцю дивитися, аналізувати, розуміти. Мені здається, що от саме це шоу і все, що робить зараз Олександр Терен, дійсно потрібно нашому суспільству, тому що він фокусує увагу на інклюзивності, на тому, наскільки наші міста не підготовлені до ветеранів, які будуть повертатися, тому що, ну, у нас немає Банально навіть пандусів нормальних, на яких може людина в кріслі колісному просто заїхати. Ну, типу, я можу довго про це говорити, але просто раджу, подивіться, і, можливо, ви зробите якісь висновки для себе, ви не будете там відводити очі, коли бачитимете військового з пораненням, чи просто людину з ампутаціями, а якось будете йти на контакт, допомагати, якщо це потрібно, і тому подібне. Тому книжка клас, буду читати, і не забудьте якось перейти і подивитися, що ж там такого цікавого на каналі. Ну, а далі просто ситуація, коли твоя знайома хороша працює у видавництва «Віват», і ти можеш підійти і трішечки за маленькою, але корпоративною знижкою придбати собі книг. Я колись хотіла собі купити Себастьяна Фіцика «Терапія». Сказати, що я йшла на арсенал з думкою, що мені ця книжка прям треба? Ні. Чому я її купила? Перше, ось ця атмосфера, коли ти на книжковому арсеналі, ти розумієш, що книги навколо тебе і ти хочеш купити ще. По-друге, це, звісно, підтримати видавництво «Віват», тому що буквально незадовго до книжкового арсеналу сталася жахлива трагедія, коли ракети влучили в друкарню «Фактор Друк», там померли люди, повністю знищена друкарня, дуже багато книжок постраждало і, ну, знаєте, от якось придбати навіть отаку книжку і ще одну, і ще, це все рівно якась маленька, мінімальна, але підтримка від е, читачів, тому я також не пройшла повз. Тому що, звісно, жахливо дивитися на стенд з книгами, які згоріли, але коли ти підходиш ближче і читаєш табличку е, з іменами людей, які померли, то ти розумієш, що тобі нічого не залишається, як просто скинути туди свою мінімум каву на цей збір і просто далі допомагати книжковому ринку і не тільки донатити, тому що по-іншому ніяк. Так от, терапія від Фіцика вже в мене прочитана, вже є влог на каналі, я не буду тут нічого розповідати, зупинятися, просто перша така приємна покупочка в мене була. Далі, звісно, я не могла пройти повз книги краще, ніж у фільмах, тому що я дуже чекала цього анонсу, я прям раділа, коли побачила, що нарешті вона буде на арсеналі. Тут ось такий неймовірний кольоровий зріз, дуже мені подобається, дуже гарна обкладинка. Також я вже спойлер цю книжку прочитала. Тут історія така легка, романтична, взагалі немає вісімнадцять плюс, це навіть більше підліткова книга, або для просто там дорослих вже, які хочуть поностальгувати за своїм ось таким першим шкільним коханням. Мені ця історія дуже сподобалась, вона така тепла і затишна. Головна героїня тут прям фанатка любовних якихось не романів, а фільмів. Вона дивилася всі романтичні комедії. Знаєте, тут з одного боку є от така головна героїня, яка дуже все романтизує, плюс тут є дуже страшна драма в книзі, яка насправді ну, дійсно відчувається з перших сторінок. Плюс тут є якісь там проблеми, якісь просто підліткові проблеми, якісь загальні проблематики. Якщо ви готові, якщо ви любите читати любовні романи, але без вісімнадцять плюс, то тоді беріть цю книжку. Це точно затишне, миле, таке приємне читання. Ну і остання книжка, яку я придбала у видавництва «Віват», це «Дев'ятий дім Лі Бардуго». Наскільки я знаю, це Дарк Академія.
Я обожнюю Дарк Академію. І саме через це я подумала, ну окей, я дам шанс навіть фентезі Дарк Академії, тому що ну, мені подобається цей жанр. Я не знаю, про що тут, знаю, що це якась тільки університет, де будуть якісь змагання між підлітками. Ця книжка дуже жорстока і знову ж таки з оцим таким настроєм Дарк Академії. Тому сподіваюся, що мені сподобається. Я хочу читати цю книжку саме осінню. Бо ну, я чому її купила? В мене немає запасів Дарк Академії. Я прочитала свою книжку «Ніби ми злодії» влітку. Тому в мене немає тепер що читати осінню, тому ця книжка потрапила до мене. Так, це відмазка. Мені нормально з цим живеться. Далі давайте швидесенько покажу вам три книжки від видавництва «Книголав». Ось в такому фірмовому пакетику вони. Пакетик відкидаємо, а книжки дивимось. Перша книга – це «Закарбовано на кістках». Вона ще в мене в плівочці. Не знімала плівку, давайте зробимо це разом. Обожнюю цей момент, коли знімаєш плівку з книги. Фішка цієї книги в тому, що ось ці руки, скелетики, вони світяться в темноті. Вони набираються світла там за день, сонячного або від лампочки, і потім вночі вони у вас засвітяться на приліжковій тумбі. Тому, якщо ви цього не знали, я вам це кажу, бо, якщо чесно, якби я цього не знала, в мене просто серце стало, якби я отак поклала книгу, а потім вони засвітилися ось ці руки. Звучить доволі моторошно, але це так прикольно так зробити. Це е, нонфікшн. Я дуже рідко читаю нонфікшн, я розумію, але я, ну, по-перше, ця книга мене прям дуже сильно зацікавила. Тут е, всесвітньо відома судова антропологиня і професорка супроводжує читачів у мандрівці людським тілом від маківки до стоп, досліджує кістки голови, тулуба й кінцівок та розповідає історію людей, яким ці кістки належали. Це щось буде дуже цікаве. Я насправді люблю таку тематику медичну в книгах, хоча дуже рідко таке читаю, але якщо вже ця книга є в мене в руках, то значить я колись там до неї доберусь. І дуже приємні ось ці костомашки на дотик. Прикольно, якщо у вас буде змога потрогати відкриту книжку десь, може, в книгарні, то зробіть це. Наступна книга – це «Вбивайте усвідомлено». Вона в мене без плівки і без слова «вбивайте» на обкладинці. Ви можете самі ось подивитись. Це такі ексклюзивні примірники, які продавалися лише на книжковому арсеналі, тому що друкарня трішечки поспішала і трішечки налажала, і тому не додала нам слово «вбивайте». Помітили ми це вже на стенді, якщо чесно, десь через ну, півдня. Дуже багато людей вже купили цю книгу, і тому ми вирішили, що будемо продавати далі, але просто будемо чесно казати людям, що ну, така фішка цієї книги. І знаєте, всі реагували на це позитивно. Дуже багато хто казав, що це прикольно, багато хто купував саме після цієї історії, тому що хотіли от такий ексклюзивний примірник. Я собі, як ви бачите, також взяла ексклюзивний примірничок.
Бо це доволі так пам'ятно. І дуже багато кумедних ситуацій було, тому що на обкладинці зараз написано лише усвідомлено і сердечко. І люди деякі думали, що це якась психологічна книга, підходили, читали анотацію позаду, а там трилер, такий прям нормальний трилер з кров'ю і тому подібне. Тут взагалі історія про чоловіка, якого дружина відправляє на курси по усвідомленості, щоб він прям такий був весь більш успішний, можна так сказати. І коли він проходить цей курс, він якось сприймає його по-своєму. І в якийсь момент розуміє, що єдиний вихід з ситуації – це там вбивати людей, якщо вам щось не подобається. Тут і будуть якісь мафіозні схемки, і просто такі, знаєте, життєві проблеми в шлюбі. І коли ви батьки дитини, які там треба, не знаю, в садочок, треба знайти садочок. Ну, багато таких нюансів. Я ще цю книгу не читала, але вже бачила дуже, дуже сильно схвальні відгуки. Тому, якщо вам цікаво, то можете придивитись. І тут ось такі неймовірно милі форзаци. Я б, якщо чесно, ніколи не подумала, що це трилер. Така мила обкладинка, такі милі форзаци. І при цьому такий кровожерливий сюжет. Далі, остання книжечка від Книголав, це прям гаряча новинка, ромком, який називається «Поки бувай». Ось така гарнюча обкладинка, також плівка, тому знімаємо. Такий вам міні-АСМР. Мені дуже подобається ось ця кольорова гама, подивіться, ну, дуже гарно виглядає. І, звісно ж, тут також такі прям лаковані буковки. Ну, коротше, клас. Дивимося форзац. Просто ось такий синенький, але також гарний. Сюжет книжки дуже банальний, але, знаєте, іноді таке хочеться почитати. Тут три студенти їдуть в Рим на стажування в якомусь модному домі, і наша головна героїня якось там посварилася з сином однієї з найголовніших в цьому модному домі, і потім, звісно, скоріш за все, між ними закрутиться якась любовна лінія. Не знаю, буду читати її точно, бо іноді влітку такого хочеться. І ще плюс вона така тоненька, скільки тут? триста сторіночок, всього триста сторінок, тому я впевнена, що прочитаю, розкажу вам про цей ромком. Чи прикольний він, чи ні, бачу, що вісімнадцять плюс тут немає, тому ідеально ця книжка може підійти підліткам. Мені здається, але краще я прочитаю і тоді все вам розкажу. Ось такі три книги в мене нові від Книголав на полицях. Насправді їх більше, але поки я забрала з офісу лише ці три, тому про ці три і розказала вам. Ну і на фінал я залишила насправді найбажаніші книги, які я зараз очікувала. Я чому-то сіла сьогодні відео знімати ще, тому що я розуміла, що мені треба книга, яка є в цій посилці. І якщо я сьогодні не зніму, то я не зможу її почати читати. А мені вона треба. От прям фізично я відчуваю, що вона мені треба. Відкриваємо. Це дуже неочікувані книги.
Ну, раніше, рік тому, мені здається, ніхто би не подумав, що я щось таке буду читати. По-перше, хочу сказати, що купувала я на о ел ікс. Випадково я знайшла якийсь магазин. Я не знаю, як вони працюють, в чому сенс їхньої роботи, бо вони продають книги дуже дешево. Вони продають нові книги, але, ну, я купила ось цю книжку, зараз вам покажу, за триста п'ятдесят гривень. Ну, типу, в магазині вона п'ятсот мінімум. Тому я не розумію, в чому, як там вони, в чому їхня схемка заробітку, але добре, я рада, тому що там багато книжок, там і новинки є, тому іноді я буду купувати книги тепер там, бо це реально вигідно. І мені дуже сильно подобається пакування. Просто вау, молодці. От знаєте, магазинчик з о ел ікс мені запакував краще, ніж, я не знаю, ніж книгарня є пакує і тому подібне. Так, зараз я якось це відкрию тепер. Тільки б зрозуміти як. О, все, бачу. Може, ви вже зрозуміли по ось цих, звісно, кусочках, що там, але зараз я цей тетріс розкладу. Сама не вірю в те, що я це тримаю, але я показую вам Ребекку Кван. Республіка дракона і Полум'яний Бог. Не знаю, яка тут друга, яка тут третя. Боюсь читати анотацію. Продовження, ось, оце друга. Вона товста. Вона на шістсот сторінок, вона на сто сторінок більша. Вау! Так, я розумію, що це додрук, мабуть. Це не одні з перших тиражів, тому що... Да, це двадцять четвертий рік. Чому я це розумію, спитаєте ви? Папір інший. Він такий прям вже не цупкий, але нічого страшного, це дуже гарна книжка, дуже якісна. Мені так подобається. І, звісно ж, мені подобається... А, ні, у мене тут щось. Ні, все нормально. Це щось відлізло. Так, все. Ціленька. Вона прийшла ідеальна. Вона просто це нова книга, яка пахне. І вона коштує дешевше майже на п'ятдесят відсотків. Це продовження Макової війни. Як ви розумієте, по тому, наскільки я чекала цю посилку, мені дуже сподобалась Макова війна, і я завтра вже почну читати цю книжку. А потім одразу почну читати Полум'яний Бог. Це фінал трилогії. Я просто закриваюся від всього світу і читаю лише Макову війну. Я не читатиму між цими книгами нічого іншого, бо я хочу повністю поринути в цю історію. Вау! Подивіться, тут такий форзац. Тут такий форзац. А в моїй книзі, яку я зараз читаю, кольорову чи ні, я навіть не помітила, якщо чесно, сорі. Так, давайте я гляну, що тут по малюнках. Карта, все те саме. Ну, коротше, я обожнюю ці книги, я вже можу сказати, що мені дуже сильно подобається Макова війна. Буде більш детально, звісно, в прочитаному, але це дуже круто. І якість. Я хочу відмітити якість Жоржа. Це Реально вартує своїх коштів, звісно, якщо ви знайдете на O L X дешевше, то тим паче. Але в цілому я розумію, за що ці гроші вони беруть, тому що дорогі права, тому що дуже якісна обкладинка, дуже багато тиснення ось тут випуклого, доволі хороший папір. Звісно, він вже не такий, як був раніше там в першому тиражі, але папір дуже дорожчає насправді, плюс його все менше. Тому я розумію, чому все так, і безмежно просто тішусь, що маю ці книги. І я просто дивлюсь на оцю товщину. І ви можете подумати, що я така, о ні, як я про це прочитаю. А я така, о Боже, коли мені це читати, да, я хочу просто туди поринути, я не хочу, щоб це завершилось. А воно ж завершиться колись. Ех, такі справи. Отак людина, яка не читала фентезі, просто тепер тільки про це й думає. Фух, показала я вам всі книги, нарешті розпакувала всі свої посилочки. І тепер буду з вами прощатися. Наступне відео точно буде прочитане, бо взагалі-то прочитане повинно було вийти зараз, але посилки мені прийшли, я зрозуміла, що я не витримаю, просто не витримаю, щоб їх не відкрити ще тиждень. Тому спочатку покупки, потім буде прочитане. Книжок там буде багато, тому що я доволі давно не з'являлася з прочитаним на каналі, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб не прогавити. А ми побачимось вже в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі. Бувайте!